Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела. Шукала ти стежинок не шукала, і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе простила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Людями наче птахи пролітають, матусі коси димом зацвіли. Я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе простила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Всечесні отці, вельмишановні пані, панове, ми раді вітати вас на традиційному врученні сертифікатів Школи шляхетних українок у місті Коломиї. Наше вручення мало відбутися 6 червня. В зв'язку з оголошеною жалобою в країні перенесено, але, на жаль, в контексті перманентної війни в Україні важко визначити оптимальну дату вручення. Оскільки ми є в часі війни і не знаємо, як довго це триватиме, ми стоїмо на тому, що освітні проекти продовжуються, і доречним було би, мабуть, згадати тих наших співгромадян, хто відійшов від нас з туземного життя. Отже, організатори сьогоднішнього заходу просять вшанувати вставанням усі жертви та героїв Революції Гідності і збройного протистояння в часі інтервенції Росії в Україні. Дякую. До слова запрошую адміністратора Школи шляхетних українок пані Марію Гнатюк.
Всечесні отці, шановні пані та панове, дуже приємно вітати вас в стінах цього народного дому. Вже традиційно ми відзначаємо третій рік випуску наших дівчат. Найперше хочу подякувати співадміністратору нашої школи, пані Оксані Бойчук, а також адміністрації Дяківського катехитичного коледжу Коломийсько-Чернівецької єпархії УГКЦ в особі владики Василія та отця Захарія за кожноденну допомогу в здійсненні нашого проєкту, а також у прихистку нашої організації Союзу Українок. А також хочу особливо подякувати за співпрацю районного та міського департаментів культури, які завжди до нас чемно відкликаються. І бажаємо вам гарного перегляду. Будьте з нами. Дякую.
Слова подяки ніколи не будуть завеликими, ніколи їх не буде забагато. Починала ця школа у стінах Дяківського катехитичного коледжу, і отець Захарій завжди супроводжує всілякі імпрези, які відбуваються у рамах проекту «Школа шляхетних українок Коломиї». Ми вдячні нашій єпархії, і доречно було би запросити до слова отця. Я запрошую отця Володимира на цю сцену, задля того, щоб наше вручення було відразу благословенне.
Дорогі представники влади, представники правління освіти, всі тут присутні, дороге панство, найголовніше, дорога молоде, слава Ісусу Христу! Бачите, сьогодні є таке гарне дійство, і маю нагоду сьогодні тут представляти владику Василія, передати його благословення на цей захід, який є дійсно гідним і достойним. Пригадуються мені слова апостола Павла, який у своєму посланні до Ефесян каже такі слова: Не будьте необачні, але збагніть, що є у всьому Божа воля. Сьогодні молодь, певно, що задає собі питання, а яка є Божа воля щодо мене? І, власне, знаємо ці гарні слова, які кажуть, що слово навчає, приклад потягає. І тому це є та відповідь на запитання молоді, яка є Божа воля щодо мене. Божа воля щодо нас, молодих, стати прикладом. Стати прикладом своєї поведінки у суспільстві. Це дуже є важливо, щоб ми своїм життям засвідчили ту Божу волю у світі.
Мусимо визнати, що демократична країна, якою є Україна, на відміну від деяких наших сусідів, на жаль, зацікавлена в тому, щоб громадянське суспільство якнайповніше розвивалося. Нам ніхто не може організувати таке суспільство. Ми не можемо чекати, що новий президент прийде до Коломиї і буде організовувати громадські структури. Від активності кожного з нас залежить майбутнє нашої країни. Хочемо подякувати особливо владі Коломиї і району у співпраці зі школою шляхетних українок Я запрошую до слова заступника міського голови Коломиї пана Ігоря Граділя, нашого повсякчасного гостя. Треба сказати, що найлегше сказати «влада погана», але важко признатися, що влада то є ми. Якщо влада погана, отже ми є недосконалі.
Дякую. Слава Ісусу Христу! Всечесний отче Володимир, шановні присутні в цьому залі, дорогі наші шляхетні україночки. Дуже багато хороших свят є в нашому місті. Це і державні свята, свята національного характеру, релігійні свята, свята, які влаштовує управління культури, управління освіти, але це одне із свят, від якого дме теплом, красою, чарівністю. Колектив, який очолила, який об'єднала навколо себе прекрасна українська жінка Марія Миколаївна Гнатюк, докладає максимум зусиль для того, щоби вихованці шкіл нашого міста, наші діти, наші доньки, окрім того, що вони добре навчалися в школі, вони ще і знають багато того, чого не знають представниці чудової, прекрасної статі із інших міст, із інших регіонів нашої України. Сьогодні особлива вдяка вам, шановний колектив школи шляхетних панянок, дорогі педагоги наші, представники різних галузей народного господарства, освіти, медицини, культури. Особлива вдяка, що ви у свій позаробочий час докладаєте багато зусиль для того, щоб наші майбутні мами, щоб наші майбутні українки, окрім своєї головної функції, берегиня власного дому, берегиня сім'ї, щоб вони приймали активну участь у суспільному і громадському житті як міста, регіону, так і нашої України.
Традиційно гістьми на нашому святі є музиканти. Очевидно, що зараз час надто до веселощів, і ціла країна солідарна, і кожен долучається в свій спосіб. Легко любити країну до глибини своєї душі, важче любити до глибини кишені. Я думаю, що той, хто не стоїть на блокпості, долучається у фінансовий спосіб чи в медійний спосіб. В будь-якому випадку нинішнє свято мусить також бути прикрашене музикою. Я запрошую на сцену соліста-акордеоніста пана Романа Бойчука із Паризьким вальсом.
Слова нашого гостя, заступника голови райдержадміністрації пана Романа Підлужного.
Слава Ісусу Христу! Дякую учасникам цього дійства за запрошення. Дозвольте мені привітати всіх, хто в цьому залі присутній, привітати наших дівчат, організаторів. Дуже приємно побувати на такому дійстві, де можна побачити наших красивих дівчат, які, крім того, що навчалися в школі, відвідували заняття в школі шляхетних панянок, шляхетних українок. Я думаю, що ці заняття в цій школі дівчатам в майбутньому пригодяться, і вони стануть хорошими подругами, жінками, матерями, хорошими людьми. Не буду повторювати те все, що сказав переді мною Ігор, пан Ігор. Від нас, від влади ми будемо старатися, щоб і в майбутньому ця школа працювала і могли навчатися дівчата, наступні покоління наші, і щоб школа могла виховувати хороших жінок.
Те, що наші випускниці є творчими людьми і виявляють ініціативу, пишуть музику, складають слова, роблять переклади. Я запрошую зараз до номера, який називається «Шляхетні українки», автор пісні Мар'яна Попович.
Ходимо в школу шляхетних українок, вчимося ми правил поведінки, любимо говорити, їсти, танцювати, а ще коли чудово, вчать нас розмовляти. Все це круто, дівчата всі супер, наче ми вдома в компанії друзів. Нам розказують, як в житті бути, як виживати та на що заробляти. Життя — це кайф, шляхетні — це круто, кожна з дівчат — це просто чудо. Знаємо про бюджет, готуємо ми страви, робимо маски, слідкуємо за словами. Якщо ти українка, це вже дуже гарно, а плюс, що ти шляхетна, співаємо реп всі разом. Якщо ти українка, це вже дуже гарно, а плюс, що ти шляхетна, співаємо реп всі разом. Кожної суботи ми ходимо у школу, висловлюємо думки, віримо в свободу. Зараз ми бачимо, як кожен українець виходить на мітинг і вірить у диво. Шляхетні українки теж мають мрії вийти у люди і стати знаменитими. Здобудемо школу, здобудемо знання і виростемо жінками, які мають права. Якщо ти українка, це вже дуже гарно, а плюс, що ти шляхетна, співаємо всі разом. Якщо ти українка, це вже дуже гарно, а плюс, що ти шляхетна, співаємо всі разом. Якщо ти українка, це вже дуже гарно, а плюс, що ти шляхетна, співаємо всі разом. Якщо ти українка, це вже дуже гарно, а плюс, що ти шляхетна, співаємо всі разом.
Слава Україні!
Запрошуємо всіх до нашої школи, бо в нашій школі насправді є весело. Хоча зараз не дуже веселий час, але усі намагаються створити таку атмосферу, щоб діти, які приходять в суботню